Оленка і братик Іванко. Жили собі чоловік та жінка, і була в них дочка Оленка та синочок Іванко. Чоловік та жінка померли. Зосталися Оленка та Іванко самі-самісінькі. Пішла Оленка на роботу і братика з собою взяла. Ідуть вони полем, дорогою, і захотілося Іванкові пити. «Сестрице Оленко, я пити хочу». «Почекай, братику, дійдемо до кринички». Йшли, йшли, а сонечко високо, криничка далеко, спека діймає, піт виступає. Стоїть кінське копитце, повне водиці. «Сестрице Оленко, я нап'юся з копитця». «Не пий, братику, лошадком станеш». Іванко послухався, і пішли вони далі. Ідуть собі, йдуть, а сонечко високо, пити хочеться. Стоїть козине копитце, повне водиці. Іванко каже: «Сестрице Оленочко, так пити хочеться, нап'юся я з копитця». «Не пий, братику, козенятком станеш». Не послухався Іванко своєї сестриці, припав до козиного копитця з водою, випив усю воду і став козенятком. Плаче Оленка, а козенятко біля неї скаче. На ту пору проїжджав мимо купець. «Чому, красна дівчино, плачеш?» Розповіла Оленка про свою біду, купець їй і каже: «Іди за мене заміж, я тебе одягну у золото срібло, і козенятко буде жити з нами». Оленка подумала і пішла за купця заміж. Стали вони жити-поживати, а козенятко з ними живе, їсть, п'є з Оленкою з однієї миски. Якось купця не було вдома, і тут зненацька з'явилася відьма і покликала Оленку купатися на річку. Прийшли вони до річки, кинулася відьма на Оленку, прив'язала їй на шию камінь і зіштовхнула у воду, а сама обернулася Оленкою і прийшла в її хороми. Ніхто підміни й не помітив. Навіть купець, повернувшись, не розпізнав відьму. Лише козенятку все було відомо. Похилило воно голову, не їсть, не п'є, ходить все берегом річки і кличе: «Оленочко, сестричко моя, виплинь, виплинь на бережок». Дізналася про це відьма і почала просити чоловіка, щоб звелів зарізати козенятко. Шкода купцеві було козеняти, проте відьма все ж умовила його. Козенятку стали відомі ці наміри, от воно і каже купцеві: «Перед смертю пусти мене на річку води напитися». Ну, сходи вже. Побігло козенятко на річку, стало на березі і жалібно закричало: «Оленко, сестричко моя, виплинь, виплинь на бережок, вогні горять високі, казани киплять чавунні, ножі точать булатні, хочуть мене зарізати». Оленочка з річки йому і відповідає: «Ох, братику Іваночко, важкий камінь на дно тягне, шовкова трава ноги сплутала, жовті піски на груди лягли». Козенятко заплакало і повернулося назад. Потім знову просить купця: «Пусти мене на річку води напитися». Купець і відпустив його. А відьма шукає козенятко, не може знайти, і посилає слугу. «Піди, знайди козенятко і приведи його до мене».
Пішов слуга на річку і бачить, по берегу бігає козенятко і жалібненько кличе: Оленочко, сестричко моя, виплинь, виплинь на бережок, вогні горять високі, казани киплять чавунні, ножі точать булатні, хочуть мене зарізати. А з ріки йому Оленка відповідає: Ох, братику мій Іваночку, важкий камінь на дно тягне, шовкова трава ноги сплутала, жовті піски на груди лягли. Слуга побіг додому і розповів купцеві про те, що чув на річці. Зібрали народ, пішли на річку, закинули сіті шовкові і витягли Оленочку на берег. Зняли у неї камінь із шиї, обмили джерельною водичкою, одягли її у гарне вбрання. Оленочка стала ще кращою, ніж була. Козенятко на радощах тричі перекинулось через голову і обернулося хлопчиком Іванком, а злу відьму прив'язали до кінського хвоста і пустили в чисте поле.